Депутати мають право об'єднувати депутатські групи, склад депутатської групи не більше п'яти осіб. Після утворення депутатської групи вона повинна зареєструвати шляхом подання на сесію сільської ради повідомлення про утворення, затвердити регламент Усатівської сільської ради.
Ви ссилаєтесь на закон України про місцеве самоврядування, правильно я розумію?
Так.
Створення депутатської групи — це не закон про місцеве самоврядування, це закон України про статус депутатів, стаття 25, 26.
Це слідуюче питання буде.
Стаття 25.
Слухайте, будь ласка.
Я можу сказати?
Да, будь ласка.
Стаття 25 — це депутатські групи, стаття 26 — це утворення депутатських груп. Ми повинні повідомити до сільської ради та зареєструвати цю групу не менше трьох осіб. Ми це зробили на позатій сесії. Рішення сесії для цього питання не потрібно. І депутати не потрібні рішенням сесії затверджувати цю депутатську групу.
По закону.
У нас в регламенті немає про создання депутатської групи.
Ну, є закон України.
Тому ми вносимо в регламент доповнення.
Скажіть, будь ласка,
Є закон, можна я скажу? Є закон України про статус депутатів, стаття 25, 26. Ми повинні дотримуватись цього закону, і там є формування депутатських груп. Це не місцеве самоврядування закон, це зовсім інший закон і зовсім інша стаття. Ми повинні повідомити та зареєструвати цю групу, щонайменше це може бути ось три особи. І більше. Не можна встановлювати, скільки повинно бути осіб у цій групі. Депутатам можна не голосувати. Не, не можна, а вони повинні не голосувати, і це рішення не повинно виноситися на сесію Усатівської сільської ради, зовсім на сесію. А хто готував це саме питання? Який юрист?
Я готувала це питання. Вважаю, що за потрібно, що в регламенті ми прописуємо, що політичні представники політичних партій.
То що, будемо міняти регламент, дополнять всегда?
Це ж
Ми доповнюємо його, ми його не
Ага,
Всегда дополняем.
змінюємо.
Да, є регламент, а є закон України. Я думаю, що ми Я думаю, що ми повинні все-таки дотриматися закону України, а як це можна регламентом змінити, скільки ми хочемо, щоб в цю групу З якою ціллю ми хочемо це
Ми його не змінюємо. Знову ж таки, ми не змінюємо. Ми вносимо доповнення, що у нас тепер є і депутатська група.
Да, вона є, ми вже її зареєстрували.
Ми не
Ну, а що там п'ять?
Скажіть, будь ласка.
Можна там не менше трьох і більше.
Щонайменше,
Скажіть, якщо були раніше політичні партії, скільки там було депутатів?
Щонайменше до цієї групи може входити три людини. Це не менше, це стосується...
Це мінімум, скільки
Це мінімум, так. Це стосується сільської ради, а міських рад, обласних рад, щонайменше може бути п'ять осіб. А встановлювати п'ять осіб, ну, ніякий регламент не має права. В цю групу може входити 10 осіб, і 15. Ніяке рішення не потрібно для того, щоб утворювати депутатську групу. Неважливо, скільки там може бути людей. Це не рішення сільської ради, це реєстрування є в сільській раді, і вам повідомили вашу ми. Це по закону України, стаття.